І так, усім доброго мирного дня, ви на в'язальному каналі. Сьогодні в нас буде відео тег. Так що, хто любить такі теги, будь ласка, приєднуйтеся, беріть з собою чай, каву, не знаю, якісь, хто освіжаючі напітки, хто що. І будемо з вами починати розмовляти. Тег я створювала точно сама, не знаю, чомусь мені захотілося. Там небагато питань, одинадцять питаннячок. Тег називається «Вязання та старість». Чому прийшла така ідея? Тому що коли люди взнають, що я в'яжу, вони починають говорити, що в'язання це в'яжуть тільки старі бабусі, там це старить, в'язання не для тебе чи не для діток. Постійно ось такі в нас йдуть, постійно йдуть такі розмови. Давайте розпочнемо. Дівчата, якщо ви хочете зняти відео на цей тег, я напишу хештег до тега «Вязання та старість». І давайте розповсюджимо це відео, щоб, можливо, хтось теж хоче відповісти або послухати чиюсь думку по цьому питанню. Так, перше питання. Представтесь, хто ви та як вас звати. Ну, ви знаєте, що я в'язальний блогер, який намагається створювати в'язані речі для себе. Мене звати Наташка. Так, друге, як ви відноситесь до в'язання? Скажу чесно, що до в'язання я відношусь дуже позитивно. Я це діло люблю. В'язання зі мною, напевно, що так вже в такому, що я собі речі в'язала, то це з дванадцяти років. Так, і не розповіла я, що вам в'яжу. Це буде шапуля для устінки або для, не знаю кого, для дітей. З ось такої пряжі, на неї знімаю відеоогляд і в'яжу шапульку. Ну, готуюсь потрішки до, вес... до зими. <laughs> Тільки в нас хоча холодно, тут вже і так, можна сказати, зима. Ну, готуюсь. Так, далі питаннячка. На вашу думку, в'язання старить? І, і давайте добре подумаємо по цьому поводу, чи в'язання старить, на вашу думку. Я в своєму оточенні нікого не знаю, хто в'яже. Ну, я маю в виду з родини, там, з друзів, з кумів, але багато на кому є в'язані речі. Так, вони не ручної в'язки, скажімо так, але все одно в'язані речі з нами завжди. Ми любимо їх носити, любимо їх одягати. Зараз багато є таких, що машинна в'язка, але вона настільки йде, що схожа до ручної, що всі його носять. Просто не всі, я думаю, розуміють, як правильно зв'язати ту річ, щоб вона не виглядала як, Зі, зі, із шкафа, з шафи вашої бабусі, так? Хоча приїхала я один раз до бабусі, перебирала її шафу, і там є такі в'язані кофточки, кофтинки, які вона привезла з Польщі була. Ем, що я позабирала собі, і їх довгий час носила. Я була, багато хто звертав на це увагу. Не в тому платі, плані, що я якась стара бабця чи ще щось там, а досить вони дуже гарно виглядали, цікаво. То, на мою думку, в'язання не старить, потрібно його правильно обіграти або зв'язати. Кому можна носити в'язані речі? <clears throat> Ну, в'язані речі носити, на мою думку, всім, але не всім це йде. Є такі люди, яким, ну, вони виглядають в в'язаних речах якось не так, на мою думку. Це. Дуже личать трикотажі. Так, я не спорю, є такі люди. Мені, допустимо, моя сім'я обожнює в'язані речі. Хоча зараз дівчата мої, в них такий період підростковий, підлітковий, оцей, що вони не дуже, вони починають, о, мама зв'язала, там, фукати, фекати, як то кажеться. Ну, я вже навіть не звертаю на це уваги, я думаю, це все пройде. Чоловік мене взагалі обожнює в'язані речі, дідусь, бабуся, мамуся. Мамуся моя в моїх речах це <laughs> впевнена, скажімо так, бізнес-леді. Вона дуже обожнює мої палантини, мої кофточки. Чому ні? Я ж кажу, правильно підібрані речі. Хоча оці кардиганчики, скільки не в'язала, ну не її, це реально, да, її вони старять. А палантин вона ще навчилась так гарно зав'язувати і дуже гарно. Ви знаєте, що я в'язала такий білий палантин, в мене мама виходила в ньому заміж, і вона до сих пір його носить, він, він в її колі спілкування таким користується популярністю, і навіть дівчата хотіли замовити, але я не маю часу ще раз зв'язати, по-перше. По-друге, я не хочу робити повтор його, ви ж знаєте, що я не люблю в'язати повтори. На той палантин в мене є майстер-клас, багато хто з дівчат його вже зв'язав, носив і дуже задоволені. Так що, які з них? Кому можна носити в'язані речі, які з них? <clears throat> Ну, я ж кажу, от бачите, якщо взяти приклад моєї мами, то їй кардигани все таке не йде. А от палантини, Що вона ще любить? Навіть шалі вона як хусточку одягає, дуже їй личить. Кофточки, кофточки то взагалі любов, тому, тому що воно дуже їй личить під гарні брючки, воно собі так гарно, якісь кеди або кросовочки, або ту. Ну, це завісить, залежить від того, як ти, чи ти вмієш поєднувати непоєднане, або вмієш правильно поєднувати речі. Тому що <clears throat> є в мене такі люди, які досить, е, ну, і, і, скажімо так, і багаті, і все, і, ну, можуть собі дозволити, допустимо, різні речі. Ну, вони так одягаються, що ти навіть не подумаєш, що ця людина, допустимо, заможна, так? Це означає те, що людина не вміє, це не знає, як правильно, а треба або когось питатися, або на когось дивитися, такі от ці тренди, не тренди, ну, що тобі йде, знаєте, тоді буде, ви не будете виглядати старо і не будете йти в ногу з часом, і будете сучасні. Чому ні? Так само я дуже люблю чоловічу моду, тому що, ну, <clears throat> тільки одна кофточка, яку я в'язала чоловікові, не підійшла, тому що він не любить лопапейси, як виявилось, то я подарувала її мамі, тому що в розмір мамі підійшов, і мама її носила і задоволена була. А так, всі кофтинки, які в'язала на чоловіка, він все носить. Ну, зараз ні, але все носить, задоволений і навіть планує далі, що йому буду далі в'язати, коли він повернеться <laughs> додому. Так. На які категорії поділяєте в'язання? Ну, напевно, що в'язання поділяється не тільки по зимове, осіннє, весняне, е, літнє, так, для мене. Для мене ще категорії в'язанні полягаються на святкове та буденне. Тобто, якщо я зв'язала якусь таку річ, вона для мене є, як то кажеться, парадно-виходна, святкова, я її, звичайно, буду носити тільки туди, куди вона зв'язана. Якщо це річ, яку я ношу кожен день, там, допустимо, з школи в школу, десь в місто, то, то <clears throat> річ в мене повсякденна. Так, йдемо далі. Як відносяться люди, коли ви у в'язаних речах? Коли я у в'язаних речах, які зв'язала сама, всі звертають найперше це увагу і питаються в мене одразу, де ти це взяла, хто тобі це зв'язав. Ну, якщо хто не знає, що я в'яжу, а якщо вони ще знають, що я блогер, тоді бігом біжать, дивляться, що ж там я в'яжу і хто це я така.
Навіть коли на вулиці зі мною вітаються мої підписники, хоч так я розумію, що їх небагато, але є з моєї області, то моїм рідним це в них шок, і їм, звичайно, дуже приємно. Але в'язані речі, ну, мої, користуються популярністю, тому що я, коли в'яжу собі, я знаю, що мені йде. Звичайно, в мене бувають промахи, в мене навіть зараз лежить два вироби, які я і розпускати не хочу, і носити. Не знаю, кому їх віддати. Можливо, можливо, вони трішечки полежать, і я їх, ясна річ, візьму і розпущу. Чому ні? Можливо, ще буде таке, а можливо, комусь подарую. Просто ще не знайшлась та людина, яка би заслуговувала на річ, зв'язану від мене. Так, восьме. Мода у трендах. Для кого вона? Е, за модою в трендах я, чесно кажучи, не дуже слідкую. Е, більше мене... Хоча я б хотіла хоч раз сходити на показ мод, чесно кажу, це мрія ще, напевно, ще з дитинства. Побувати на показі, подивитися, відчути цю атмосферу, як ці моделі ходять, як всі ці люди спілкуються. Ну, знаєте, хотілося б, звичайно, але це треба їхати в Київ. Такої можливості часу в мене немає, на жаль. Ну. <clears throat> Но мода в трендах, дивіться, навіть колір кожен рік змінюється. Так, нам закладають, що ага, того-то цей то рік починається, такий то буде е, присутній колір. Але ви ж маєте вже думати, вдруг вам цей колір не йде. Допустим, я скажу за себе, е, який то мені колір зовсім не йде, що я в ньому як поганка. Мені не йде оцей е, колір гірчиці і колір е, кориця чи що. Мені зовсім не йдуть ці кольора, і шоколадний теж не йде. Я в ньому така якась страшна, як точно як та поганка. Я знаю, що це не мої кольори, я ніколи собі ці кольори не купляю. Хоча колір такий е, капучино, чи як він там називається, тауло, цей колір, да, модний, мені йде, мені всі, в мене багато є речей в цьому кольорі, тому що я його відкрила для всі відтінки бежевого, для мене це взагалі, я не, не люблю дуже їх. Але відкрила, що мені цей колір пасує, чому ні, тепер ношу цей колір. Хоча я дуже люблю яркі тона. Далі, ваша думка про вязання. Ну, якщо е, думати з того, з тієї сторони, чи варто в'язати, чи ні, я рахую, що варто для здоров'я. Хто не знав, ті люди, які в'яжуть, їм не страшні такі хвороби, як Паркінсона, як артрити і артрози. Чому? Тому що ми постійно в русі, наші руки.
І це доведений факт. Я навіть свою маму починаю заставляти в'язати, вона цим зайнялася, тому що, щоб не крутило ці пальці, знаєте, в'язальниць такої проблеми нема, так що, дівчата, якщо ви думали просто в'язати, це не тільки просто, це ще й на наше майбутнє, щоб було все добре, не, нас не касались оці страшні хвороби. А в'язати потрібно для себе. Це, мене це заспокоює завжди. Раніше це було як чисто заспокійливе, зараз це переросло як в робоче хобі. Так як є канал, я себе більш так, ага, хочу, я не хочу, є в мене сили, не, нема в мене сил, хоч два рядочка, бо ж це ж мені треба, це ж треба показати буде, це ж треба зв'язати, ну, я себе так стимулюю, зрозуміли? Якби канала не було, я б, напевно, вже це все діло давно закинула і навіть нічого не в'язала, так як в мене зараз таке життя, дуже загружене. Але дякую, що ви в мене є, мене завжди стимулюєте, переживаєте, де я пропала, що зі мною. <laughs> І я себе, скажімо так, даю собі постійно такого пенделя, що це треба все робити. Далі, які в'язані речі вас старять? Ага, про мене. Мене старять які речі. Скажу так, що вироби гачком мене старять. Так. Хоча не всі, ну, ці от там, де йдуть ці ажури, де квадрати, я вже замітила, що в них я якась реально як та бабуся. <laughs> Бабуся така в возрасті, ого-го, під дев'яносто. Ну, я себе так, ще мене дуже старить, я ніколи собі в'язати не буду. Це точно, це ці оці шляпки, панамки. Це зовсім не мій стиль. І вже скільки раз не пробувала, я його зв'яжу по мірі, ні, це не моє, і я... А якщо спицями вироб, то я навіть не знаю, що в мене там старить. Кофтинки я ношу, ну, уточняю, ті, що я в'яжу під себе і думаю, що мені буде йти, в принципі, вгадую. Рідко буває, що, що зв'яжеш, поміряєш, ага, це не твоя модель. У мене була така кофтинка, я собі зв'язала, поміряла, ага, щось воно мені не то. Мама вділа, мамі дуже класно. Ну, от, от таке. Тоже можна не попасти. Але це ж ми дизайнери своїх речей, модельєри, самі думаємо, самі пробуємо, і в нас все обов'язково має вийти. Так, заключне питання, не буду вас мучити. Що побажаєте іншим для в'язання? <clears throat> Я побажаю іншим для вязання, дівчата, хлопці, йти вперед, вчитися завжди чомусь новому, не боятися в'язаних речей, не боятися їх носити, не боятися їх створювати. Тому що коли ти створюєш нову річ, її виправ, одягнув, або на когось ви в'яжете, або ви в'яжете для себе, і ця річ, людина задоволена, це такий адреналін, таке, такий захват, і хочеться далі творити. І я всім бажаю творчого натхнення і позитиву в житті, і дав би Бог, щоб в нас вже ця війна нарешті закінчилася, щоб всі наші рідні були вдома. На сьогоднішній день це найголовніше. І до скорої зустрічі! Якщо вам тег сподобався, ставимо пальчики вверх, вниз. Ну, хто хоче, будь ласочка, ставте вниз, чому ні? Це може теж бути. Критику я восприймаю, ну, ну не люблю, але восприймаю.